Привіт всім! До вашої уваги індикатор швидкості мотоцикла. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Індикатор швидкості мотоцикла – це компактний пристрій, який показує швидкість руху мотоцикла на приладовій панелі. Даний індикатор легко встановлюється на приладову панель мотоцикла і має яскраве світлодіодне підсвічування, що забезпечує відмінну видимість навіть на яскравому сонячному світлі або в умовах низької освітленості. Індикатор також має різні налаштування яскравості та кольору, що дає змогу налаштувати його під індивідуальні уподобання користувача. Він сумісний з багатьма видами мотоциклів і відрізняється простотою у використанні та надійністю. Цей продукт є чудовим вибором для тих, хто хоче поліпшити функціональність свого мотоцикла. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.